Воно, хоп, деревина пішла, пеньок, аж дим пішов. А що це таке? Саша, я хотів зняти, а це щось...
Кусок ракети.
А, кусок ракети. Року не пройшло. сто тисяч кілометрів я проїхав на цій машині. Засипемо вас контентом. Друзі, всім привіт! Зараз покажу вам, як ми приводимо поля в порядок. Є у нас одне поле, зараз ділянка. Ох, і вітер, просто капець сьогодні. Не знаю, чи буде вам чуть чи ні, але зараз зніму. Е, якраз знімаю на нову камеру вже зі стабілізацією. Надіюсь, вам понравиться, все чотенько. Зараз я знаходжусь ось на такій території, це у нас сад. Раніше був, взяли ми садок такий. І, ну як садок, тут маленькі дуже дерева були. І він заріс. І ми зараз розробляємо цю територію, купили мульчувач і працюємо мульчувачем. Ось дерева були такі. Ось тут були дерева, ми джі сі бі-шечкою все позабирали, поперевозили. Ось, виходить, отакі кустарники були. Це вже йде після джі сі бі. А ось це йде вже після мульчувача. Іде на десять-п'ятнадцять сантиметрів, все дробе. Треба тільки дисконуть, чуть-чуть повиравнювати. Грейдер заїде ще грейдером, трошечки пройдемося і буде все чітко. Зараз підійдемо до трактора, покажу, як він робить. Ну, поки йдемо, я скажу пару слів. Друге число. Ось які дерева, кстати, він забирає. Маленькі, ми їх не це, він його перемелює. Боронуємо в другий слід. Другий раз боронуємо, вносимо жижу.
п'ять-сім днів готуємося до посівної. Обійшов пшениці. По пшеницях вже пішов гербіцид. Пішов гербіцид, кажу. Пішов сорнячок. Думаю, що дня два-три почнемо працювати по пшеницях. І, скоріш всього, будемо додавати гербіцид. Під сою будемо пару днів культивувати. Жара у футболці. Ось я йду по території, тут що хочеш. Ну, тут такі кустарники. І сімдесят дев'ять двадцять працює зі змілічувачем. Іде пів кілометра в час. Тут є ходоуменьшитель, навігація робить. Чого каток задній піднятий? Того що сировато ще. Чуть-чуть пізніше будемо пробувати з катком, щоб, щоб було рів-, рівненько. Бо ще отут сиро, тут ще геть сиро і буде набивати. Мягко після нього просто капець, просто провалюється. Воно, хоп, деревина пішла, пеньок. Аж дим пішов. Отак передраблює. Коли йде пеньочок або ще щось, він трошки притормажує, щоб, щоб не задавити трактор, бо трохи ця штучка мощновата для сімдесят дев'ять двадцять. Желательно трьохсотсильного. Но ми потихеньку його не мучаємо, потихеньку работаємо.
Ось що після нього виходить. Перемелює все. Даже каністри ось якісь. Отак перемелює дерево. Коли десь трошечки забивається, то бува стає і нагортає такі от горбики. Ну а в цілому, якщо працювати при ідеальних умовах, не ранньою весною, того що ми спішимо прямо до посіва, скільки время є. От зараз там десять днів він ще попрацює, потім стає, цепля шістнадцять рядку і буде сіяти. А, звісно, якщо підождати, щоб воно трошки протряхло, краще почва була, щоб не набивало, то взагалі опустив, пішов. Це хорошо розроблять посадки, отакі садки. Коли зараз ціна, люди беруть там компанії, які оказують послуги дві тисячі євро за гектар. Отакі штуки стоять. То якщо, а така от штука стоїть там п'ятдесят-шістдесят, це сама дешева під такий трактор тисяч доларів. Хороша вже вісімдесят, сто, сто двадцять під триста п'ятдесят сил, як Олексій Васильченко собі взяв. То посчитайте, якщо у вас шістдесят-вісімдесят гектарів і ви розробили собі, то ви її на шістдесяти там гектарах вже окуповуєте. Но солярка десь йде сто п'ятдесят-двісті літрів на гектар. Це, звісно, нормально, за-, затратна операція, навіть якщо він і ваший, цей мульчувач, на солярочку треба потратитися. Но так як таких територій дуже багато у нас в Україні, просто є, що посадки позаростали, є заброшені такі території, що їх просто треба дати раду і сіяти, щоб ця земля працювала. Ще раз кажу, це паї, щоб ніхто не думав, що ось десь там ви заїхали в сад тупо. Ні, це продавались паї, купили. Тут був сад. Беремо і розробляємо, платимо людям. Часть, часть купили, часть платимо оренду. І там, де платимо оренду, теж, считайте, розробили і люди получають кошти. Так що Такі от справи. Поїхали далі. В машині вітру, звісно, немає. Вітер просто капець. Жорсткий. Це ось, це ось вже тут це поле було. Оце ми його так розробили. Вже тут третій рік сіємо. Тут теж таке було. Ось я зараз покажу, яке. Ось о. Тут ми сіємо, а тут було таке. Оп. Ось. І тут просто годами зараз розпайована земля, але вона гуляє, ніхто нічого з нею не робить. Потім тут чотири гектара пай, оп. Далі ми розробили, вже забороновано в два сліда, жде посіва. Десь, звісно, корінчики повилітали, так як це сад бивший. Ми їх пособираємо і буде все гуд. Камера, кстати, бомба, мені нравиться. Оператора, звісно, цілими днями з собою весь час таскати не будеш. А є такі моменти в роботі, що десь об'їжджаєш поля, дивишся, щось цей, хочеться зняти, прокоментувати. Тим паче, що випуски будемо скільки знімати, стільки будемо випускати. Будемо давати контент. Ось сезон піде, засипемо вас контентом. Так що так, друзі, давайте працюємо. Робота кипить. Так, зараз вам покажу, як ми в другий слід по нулю, нульові поля, де ми обдисковували їх. Покажу, як у нас виходить. Це вже другий слід ми заборонували. Ось так. То виходить дуже добре. Це виходить ось дорога. Край був зарихлений, зарихлений, не дискований. І два рази заборонований. Це ось ноль наш на даний момент, на друге апреля. Падалиця тільки-тільки пішла, койде-койде. Но в цілому дуже гарно все виглядає.
Он ноль. І ось ноль. Так гарненько виходить. Це ноль розбороновані края, а там ноль. В принципі, нормально. Набагато краще, чим затоптані зимою кимось дровиками цими, хто їздить, дрова пиляє. А весною потім берись за голову і думай, як їх розробити, і що з ним робити, і там ніфіга не росте. То бачу, що трошки погратися треба, що зимою, що в зиму порихлить края, потім поборонувати. Ну, подивимося, що воно покаже по самому цьому, ну, должно бути нормально все. Хтось каже: "Коля, а чого ти на другій машині їздиш?" Це, мабуть, спросять стопудов. Е, T R X зараз оставив на станції. Масло в коробці поміняти, бо вже наїздив. Хтось буде в шоці. І, і року не пройшло. Року не пройшло. сто тисяч кілометрів я проїхав на цій машині. сто тисяч. Я шукав власників, чи по станціям там запитував по своїм кругам, хто на таких машинах на T R X проїхав сто тисяч кілометрів, щоб розуміти, як вона себе веде, коли там, що по ходовці може бути там і так далі. То я не знайшов таких. <laughs> Мабуть, я один з небагатьох, хто за такий короткий час проїхав стільки кілометрів і, і понімаю, як ця машина себе веде. І плюс ще хочу ж лебедку поставити. Лебедочку впереді, так що трошечки буде обновка. Це ось також. Отут по кукурузі. Тут буде соняшник. Так, шістдесят вісім тридцять ось боронує. Боронує краї. Бачите, як.
А що це таке? Саша, я хотів зняти, а це щось.
Кусок ракети.
А, кусок ракети, бля.
Сережа там де ж лежав.
А, а, а де це ти знайшов?
Ну, на тому.
Прилетіло щось, твою мать? А ну, стартуй, я трошки зніму. Зніму, як ти боронуєш. Це у нас ось до бороновки. Це ми... Ось це перша бороновка, отак кейфон у нас. Рештків трохи набрало, але зараз він в кінці краю підніме і все. Ну, отак трохи смисл понятен, як пробороновуємо краї. І пошел, пошел, пошел! Це кукуруза. Тут ноль буде соняшник. Тут ми не боронуємо. Пу, ну і вітер. Просто я давно не помню, не помню такого вітра сильного. Просто капець. Ну так, про краї, получається, производительність невелика, звісно, цієї борони. І на таких полях, на таких краях. Ну, що зробиш, робити цю операцію треба. Я вже за сьогодні, мабуть, і губи провітрив, аж згорів. Є у нас такі поля, де у нас був соняшник, і після соняшника буде кукуруза по нулю. І зараз ми просто каткуємо велесом. Зараз я їду на ті поля. Ми тільки виїхали, зараз, ну як тільки вже півдня працюємо. І будемо дивитися, чи достатньо там тільки катків, чи прийдеться ще легенько і дисконуть, і сіяти кукурузу, чи просто після катків посіємо кукурузу. Зараз глянемо. Вітер дує, звісно, капець. Но ось так у нас зараз виглядають поля після соняшника. Тут буде кукуруза. Ось був соняшник.
Ось був соняшник і був кукуруза, була кукуруза. Зараз ми його каткуємо все, дисконем легенько і будемо сіяти кукурузу. Тобто ідея яка по цих полях? Просто після катка не вийде, того що каточок трошечки він тяжелий, підкидає груду. І треба все-таки зробити фон. Тут два-три роки нічого не робилось. І до цього ми, ми ці поля не обробляли. Два роки вони не були рихлені, вони просто були задисковані і все. І ми ще не знали, чи вийде їх цією весною засіяти. Ну, вроді як виходить їх засіяти. І тільки весною, тобто сложилась така ситуація, що тільки весною можна було щось по них рішати, прийняти рішення. І що зробити, то ми в такій ситуації оказались. Звісно, в ідеалі з зими їх треба було рихлити і все. Но по определенным причинам ми не розуміли, чи будемо ми їх засівати, чи ні. Зараз все понятно, і ми виїжджаємо вже, підстраємося під саму ситуацію. Як же ж тут максимально правильно зробити, щоб, щоб посіятися і все було норм. Ось працює каток. Ну, тут йому вже він, він тут підняв, де не було, він їхав і підняв. Тобто це тут ми з осені зробили, а це ось з весни після нього. І таку груду, груду підвертає. І зараз ми дисками пройдемося і подивимося, що воно нам покаже, щоб поки вона не пересохла, вона, вона розбивається нормально. І ідея, ідея зробити його отак, щоб було красиво.